Капосний сусіда, Володимир Чубенко. Друже, що мені робити? Не дає сусіда жити. Мабуть, дуже випива? Та ні, такого не бува. Чим же дошкулив сусіда? Вам сміття під двері кида? День у день проводить в лайці, гра всю ніч на балалайці, або, може, на трубі, спати не дає тобі. Все це дрібниці, друже, допікає мені дуже. Мій сусід, будь він неладний, тим, що надто вже порядний. Я таких тобі не зичу, все дружина пальцем тиче. Він, як ти, вина не хлеще, не базіка, язиком не плеще. На свята носить жінці квіти, в нього виховані діти. А сьогодні за готівку взяв дружині на курорт путівку. Уявляю, буде грому, хоч не йди оце додому. Що робить, куди податись, з ким сусідом обмінятись?